І ми рухаємося далі. Перші успіхи ініціативи «Подаруй генератор Україні». Вісім громад – Новгород-Сіверська, Охтирська, Апостолівська, Хотінська, Білопільська, Поромівська, Городницька отримують генератори від Франції.
У цих регіонах складна ситуація. Підтримали їх жителів організатори проекту і французи. Наталія Федорович, експертка мережі АНТС, з нами на зв'язку. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день. Пані Наталю, розкажіть про перші успіхи вашої ініціативи.
Вітаю.
Як вдалося вийти на оцих французьких партнерів і куди саме направлять ось ці генератори, в які заклади?
Мережа захисту національних інтересів АНТС – це організація, яка об'єднує людей найперше з гарячим серцем до своєї країни, до громадян. Тому, бачачи, що відбувається з відключенням електроенергії, звісно, ми використали наші зусилля, наші кроки, наші зв'язки, контакти з звичайними громадянами і з політиками. Звернулися до муніципалітетів найперше Франції, 32 мерії відгукнулися. І перші 8 генераторів, як ви сказали, вже закуплені, вони станом на сьогодні в Любліні. Ще 28 тисяч євро також зібрані цими муніципалітетами. І ми шукаємо зараз по найкращій ціні генератори, які купимо, і також найближчими днями доставимо в інші громади, з якими зараз співпрацюємо в рамках проекту відновлення громад. Це 30 громад з 10 областей України. Усі вони або постраждали, бо були в окупації, або постраждали від прильотів. Отримують різні інституції, школи, соціальні заклади, медичні установи, генератори середньої потужності між 9 а 10 кВт. Це достатньо для того, щоб підтримувати діяльність установ соціальної, освітньої, культурної сфери.
Наскільки далі буде розвиватися справа, чи буде вона масштабуватись, і наскільки просто зараз ввозити в Україну подібні товари, чи були проблеми, коли ви ввозили їх в Україну, або все було просто і держава навпаки намагається якомога спростити можливість ввезення такої допомоги?
Ми будемо продовжувати цю ініціативу, і вже зараз до нас звертаються громади, з якими ми співпрацюємо не лише в рамках цього проекту, а й просто громади, які дізнаються від нас про сусідські, від сусідських, від своїх громад. Про те, як з кордоном, поки що не знаємо. Це перша партія, яку ми возимо, тому з радістю з вами поділимося цією інформацією, яким чином була можливість спрацювати для того, щоб провести ці генератори в Україну.
Ви співпрацюєте саме з муніципалітетами, це не співпраця держави, там, Франції, України, саме муніципалітети, так, міста, між містами.
Між містами, да?
От можете роз'яснити про це, розказати, про цей досвід співпраці?
Наша перша ініціатива – це було звернення до Асоціації французьких муніципалітетів. Наша колега Катя Мусієнко звернулася, використовуючи знову ж таки наших ініціативних голів. Ми записали звернення голів наших громад з 10 наших областей, з якими ми співпрацюємо поки що в рамках цього проекту. І через ці звернення звернулися через їхню французьку асоціацію муніципалітетів, звернулися до міст з таким проханням підтримати наші громади, пережити зиму, цю складну зиму для нас. І ми отримали відгук, поки що це 32 муніципалітети, але ми постійно маємо приєднання до цієї ініціативи інших громад і навіть маємо бажання вже окремих з цих громад і територій французьких укласти партнерські стосунки. І перша така ініціатива, ми плануємо, що вівторок буде проговорена в прекрасному місті на Житомирщині Коростені. Це місто, яке було в окупації, з багатою історією, з прекрасною активною громадою. Тому наша ініціатива не лише стосовно генераторів, а й, в принципі, стосовно підтримки наших міст, наших громад.
Ця підтримка їм дуже потрібна зараз. Дякуємо, що не забуваєте про них і бажаємо вам сил, натхнення на наступні проекти, ініціативи і реалізацію їх.
Да, і бажаємо масштабувати його і глобалізувати, щоб якомога більше іноземних громад долучились до такої прямої підтримки українських міст і потреби українських закладів освіти, медицини. Я так розумію, що головна мета – допомогти саме їм.
Дуже вам дякую за нашу ініціативу, дякую за підтримку.
Ну і ми так. Ну і ми дійсно таким чином стаємо частиною Європи. От завдяки вам, вашим реалізаціям ідей.
Налагодженню таких прямих зв'язків. Наталія Федорович, експертка мережі АНТС, з нами була на зв'язку.